Вітаю! На огляді окуляри від Pyramex. Модель Velar Ice Blue. Підходять для велоспорту, туризму та будь-якого активного проведення часу. І пасивного також. Взяв їх на заміну минулим від Mechanix, які загалом показали себе непогано, легкі, зручні. Але ось момент, через який я тепер не знаю, як їх далі носити. І зовнішній вид постраждав, і практичний, бо дряпають шкіру. А все через накладки на дужки, які, як виявилось, закріплені ось так, тобто ніяк. Якось це для американського бренду, який себе позиціонує і коштує, відповідно, таке собі. Користі з них тепер небагато, але тут балістичні лінзи. Було б цікаво провести який-небудь тест, але пневматики давно не маю, колись дуже захоплювався. Може, ножем їх поколупати. Отже, Pyramex. Теж американський бренд, мають захист від ультрафіолету 99%, синє дзеркальне покриття ззовні та антизапотівання зсередини. Ергономіка. Наче якісні матеріали, є оправа по колу, фіксація на переніссі, дужки протиковзкі, але накладки ці фіксовані, тому проблеми, як у Mechanix, не повинно бути. Що ще? Вони не дуже темні. Очікував, що буде класичне затемнення, а виявилося, що вони жовтять. В принципі, використовую їх за кермом, тому це навіть є плюсом. Цікаво, як вони проявлять себе при риболовлі, бо я мав до цього окуляри із жовтими лінзами, які іноді прибирали відблиски, і товщу води було видно краще. В цілому окулярами задоволений. Єдине, що це бідновата комплектація, не було навіть маленької ганчірки для протирання. Загалом справили враження досить якісних окулярів, достатньо зручні та приємні. Носіть якісні окуляри, в яких є захист від ультрафіолету, бо якщо лінзи будуть мати тільки просто затемнення, то розширені зіниці будуть отримувати більше ультрафіолету, чим при взагалі відсутності таких окулярів. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Пігдогам смерть! Від Сяну до Дону.